Ну і що, далі до нашої кулінарної рубрики. І сьогодні будемо говорити про Італію, яка відзначає День проголошення республіки. другого червня сорок шостого року, тисяча дев'ятсот сорок шостого року італійці зробили користь, вибір на користь свободи. Розпрощалися із монархією, що співпрацювали із фашистами, і проголосили республіку. І жінки, до речі, саме тоді вперше отримали право голосу.
Тобто вони сказали чао цим всім поганим людям і вирішили робити нову Італію. Тож на честь свята ми приготуємо перфетто сніданок. Поєднаємо два національні гастрономічні символи. Це апетитний омлет і легендарний салат. І все це на одній пательні. Тобто дешево, сердито, як я люблю. І швиденько, головне. Як це зробити? От смачно, швидко і по-італійськи, темпераментно знає шеф-кухар Дмитро Світличний. Запрошуємо на нашу кухню Дмитра!
Доброго ранку, Дмитре.
Buongiorno, buongiorno, buongiorno.
Buongiorno, buongiorno.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку. Ну що, давайте, що будемо готувати і що нам потрібно?
Е, Сьогодні ми поєднаємо дві італійські класики.
Угу.
Е, Ми поєднаємо капрезе і фрітату.
Так.
Це омлет і, і салат.
А, фритата.
Для цього нам знадобляться яйця, молоко, е, томати черрі, базилік, моцарелла, шпинат, чесник і трохи магії.
Оливкова олія.
Оливкова олія.
А,
І, і обов'язково, і обов'язково будемо робити омлет отак от сьогодні, скрищ, да, так от, тримаючи так от пальці.
а тобто я можу кричати, як справжня італійка сьогодні на кухні, це буде нормально.
Омлет, фритат.
Окей. Ну що?
Ти можеш стати просто отак от, знаєш, стати так, ти, давай, давай.
Давай.
Мамма мія,
Так,
Так,
можу казати періодично.
давайте з- е, трохи поміняємося.
так, поїхали.
Що робимо? Так, окей.
Ви е, змішайте е, яйця і молоко, а ви, Олексій, наріжте, будь ласка, моцареллу невеликими е, шматочками.
Прекрасно, давайте.
А я поки е, наріжу часник і обсмажу його е, з чері.
Невеликими кусочками. Хорошо. А от поясніть мені, будь ласка, ви як людина, яка шеф-кухар, чим відрізняється оце все, що я не можу вимовити і запам'ятати, як воно називається, від звичайного омлету?
Так. Е, дивіться, це е, трохи інше, тому що тут е, ми використовуємо різні начинки. Тобто фрітата е, від слова смажити, е, і ми будемо обсмажувати зараз е, чері з чесником, щоб додати більш аромату, аромато.
Ага. О, аромато, аромато
Аромат.
Аромато.
ванілу.
Вані-
Добре, дивіться, у італійців, ну, кухня дуже багата, дуже смачна, і, в принципі, у них навіть піца в кожному регіоні різна.
Так. Так.
Сицилійська, неаполітанська. А що з фрітатою? Вона теж різниця по регіонах?
Е, Так, я думаю, як і борщ, е, в кожній е, сім'ї готують е, по-своєму.
Ну, да.
Але є дві там традиційні е, фритати. Це неаполітанська, вона готується з макаронами.
Угу.
Ось, і так, з макар...
Так, з макаронами? А, це як, це як бабуся в дитинстві забивала макарони яєчком, да, і
вчорашніми. Так,
<laughs>
цей.
і е, селянська фритата, вона, е, можете кубиками, кубиками порізати трохи.
А, ще все. А, треба було кубиками.
Ми її
Ай-яй, як.
Ні, можна і так, і так.
будемо смажити.
Ось, а є селянська, вона готується з цибулею порей і пармезаном. Тобто дві такі е, класичні.
Угу. А взагалі для капрезе сорти томатів є якісь різниця, які томати там будуть?
О, зараз, зараз у нас е, сезон якраз томатів, і дуже гарні е, підійдуть це волове серце. Але можна використати і
Да?
Да-да-да, смачні.
черіки.
Нема солі, да, тут у нас?
Солі у нас ось наша сіль, перець.
Ага, дякую дуже.
Ну, яка ж
Будь ласка.
Слухайте, а чим оце от капрезе, е, чому воно вважається символом Італії?
голове серце.
Я думав, що піца тільки і все.
Е, ну, е, ну, бо капрезе, бо тут поєднання червоного, зеленого і жовтого. Це як прапор Італії.
А, прапору італьяно.
Прапор.
Це...
Еспресо макіато.
Я не знаю, що сказати, я тільки філічита знаю <laughs> з італійської.
А давай все, філічита. Я знаєш, як, знаєте, як, як хлопчик казав бабусі, що він вивчив італійську?
Ні, ще Бардоліно, звичайно.
Він просто зачитував склад національної збірної Італії з футболу.
А, ну так.
І там Буфоно, там Дель П'єро, да, і так, і так далі.
Дель П'єро.
Так, ну я порізав отак. Більше поки сьогодні воно ж липне.
Все, да, достатньо. Ще у нас є трохи натерта, ми потім е, посипемо.
Ага.
Зараз наші черіки трохи обсмажаться.
Я просто до однорідної маси, да, особливо там не цей.
Високо. Все, да, взбивати не треба. Да, бо ми зараз будемо все перемішувати. Я обжарив е, томати з чесничком, вони вже дали запах.
Угу.
Ага, пахне, зараза.
Все, половинку ми відділяємо, щоб потім при подачі у нас був сік.
А.
Так, Льоша, твоя улюблена рубрика далі. Скільки коштує найдорожча фрітата?
Так, тепер
О, це я люблю.
Давайте я буду вам квест влаштовувати.
заливаємо.
Як ви думаєте, скільки омлету цей фрітата коштує найдорожчий?
Ой, Боже, ну якщо там з золотом, може і п'ять тисяч доларів.
О, це вперше, коли прозвучала сума більше, ніж на, на правду, тому що завжди навіть ніхто не вгадує.
А.
Отже, дві тисячі доларів, це рекордсменка Гіннеса, найдорожча фрітата в світі. Її дві тисячі доларів, як я сказала, її подають в нью-йоркському ресторані, звісно, тому що е, так не спотворюють їжу італійці. І буквально страва називається фрітата на мільйон. Е, Серед інгредієнтів десять унцій чорної ікри, цілий лобстер, шість яєць, звичайних яєць і, і цибулевий соус. А подають цей гастрономічний шедевр на подушці з картоплю сорту Yukon Gold. Чи знаєте ви, що це таке?
Yukon Gold.
Gold. Все-таки
Gold.
Гол, ну гол, да,
без золота не
Gold це так і є, да.
без золота не обійшло.
обійшлося.
А я тобі скажу зараз, до речі, незвичайні яйця в Америці, там же ж вони всі поповзли вгору, то вони там теж золоті, так що там все золото.
Всі яйця від Девіда Бекхема в Штатах, а в Британії всі від короля.
Так. Так.
Та?
Так, я трохи додам моцарели, ось вона у нас рідка.
Так. Е... Ага. В який період? У нас вже прихопилося, тільки омлет прихопився, да?
Прихопи, прихопилася, да, по краям.
Ага.
Ми додаємо моцарелу.
Угу. Так.
Все, вона відправлена. Беремо шпинат,
Слухайте, я ж не знала, що я фрітату готую вдома.
посипаємо. Ну, ще ви...
Я думала, що я омлет зі шпинатом готую, а це фрітата.
Так. І ми зараз посипемо ще трохи моцарелу зверху, щоб була скоринка.
А, зверху, так? А. Ой, ні, все-таки я готую омлет, а це буде фрітата. Я так розумію, що її запікати треба.
Так, ми відправимо її у духовку на десять хвилин.
Ага.
Але якщо нема часу, можна накрити кришкою і залишити.
І залишити.
Так, Я відправляю її в духовку.
Давай, та я поки хочу розповісти про ще один гастрономічний рекорд. Найбільший у світі салат капрезе, як і найбільшу фритату, його приготували у Сполучених Штатах, там взагалі люблять це найбільше. Салат виклали на тацю завдовжки десять метрів, от ви зараз її бачите. Для приготування капреза використали сорок три кілограми моцарели, боже, багаті люди, тридцять два кілограми томатів, півтора кілограми базиліку і два літри оливкової олії та літр бальзамічного оцту. Уявіть собі, скільки люди там попрацювали.
Уявіть собі, як працює магія телебачення, коли десять хвилин перетворюється на десять секунд. Дмитро приготував нам заздалегідь запік фрітату, тож маємо можливість зараз продегустувати.
А!
Базилік у нас для с- сервірування, правильно? І трошечки томатів ми обсмажених залишили саме для сервірування.
Зараз будемо її подавати.
Прекрасно. А що, до речі, стосовно пательні? І так, щоб її зрозуміло, що в даному випадку зручно буде використовувати ту, де можна е, відчепити, відстібнути <laughs>
Ага,
Так, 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 так.
ручку.
да-да-да-да.
А покриття керамічне, якесь там щось є, якісь особливі умови?
Так, керамічне покриття — це як е, нове слово у світі покриттів, е, воно не так швидко пригорає і псується, тому що тефлон при е, великій температурі, він все-таки виділяє трохи
Угу.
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 е, таких негативних речовин.
Тобто те, що було дуже популярним колись, вже, виявляється, не таке і вже і гарне.
Так, вже технології йдуть, йдуть вперед, е, але класична, класична пательня, вона з чорної сталі ось, е, робиться, тому що...
Пані та панове, купуйте просто чавунну пателю для запікання. По-перше, от, а у нас, до речі, чавунна пательня зараз на екрані показана.
Угу.
Вона зберігає, от зараз не дасть збрехати нам італьяно феро поваро, да? Так, е, кухаро, який скаже нам, що вона краще, найкраще зберігає температуру, краще готує. Єдиний її мінус те, що вона важка. Але з іншого боку, якщо ви готуєте італійську страву, то італійки які? Е, запальні, да, вона бере цю пательню і чоловікові, якщо щось не так, одразу пояснює, хто вдома господар, правильно?
Вони всі запальні. Хто вдома господар.
Ну, так.
Так, ну не дарма у, у нас всіх, у наших бабусь, мам є така чавунна пательня, якій вже там тридцять-сорок років, і вона буде ще працювати.
Боже, як красиво. Угу. Чавунна, так. Угу. Сто відсотків. І не...
А мені не поливайте, мені не поливайте, я люблю так, я впевнений, там зараз такий смак від томатів. Так, я, я, я читаю новини, це моє, да, це моє.
Льоші, не поливайте, він читає новини. Йому не поливайте, сказав. А я буду коштувати. Так, дякую.
Це вам.
Давайте нагадаємо ще рецепт. Сьогодні ми готуємо святковий італійський сніданок. Якщо ви хочете почати свій день як темпераментний, енергійний італієць чи італійка, приготуйте фрітату капрезе за рецептом Дмитра Світличного. Отже, для цього нам знадобляться яйця, молоко, томати чері, моцарела, часник, свіжий базилік, шпинат, бальзамічний Крем, оливкова олія і сіль. Бальзамічного крему не пам'ятаю.
Угу.
Баль- Бальзамічний крем карандашиком.
Карандаш. <laughs> Так, о, о, е, льо олівець, да?
Так, ну що, коштуємо.
Так.
Фритата – це дуже корисний яєчний омлет. Поки люди їдять, я вам буду це розказувати.
М.
Як зробити його ще більш поживним? От е, мені цікаво, туди можна додати м'яско?
Смачно. Не треба, це дуже смачно, Льоша.
М, Так, це буде
Так, тихо, тихо, я
М.
фрі- фритата чотири м'яса.
слухаю, да. О!
Фритата барбекю.
О!
Або будь-яке м'ясо, е, яке ви полюбляєте, замість томатів можна додати.
Да? Су, а з томатами можна додати?
І з томатами, і зі всім. Це як піца, але більш корисна, тому що тут не використовується борошно і тісто.
Угу.
Тобто зранку це дуже легко, смачно і можна додати.
Супер. Я вже бачу, да, наскільки <laughs> задоволена Даша.
Поки чоловіки розмовляють, я...
Да.
М, дуже смачно, Дмитро, дякуємо вам дуже.
Дякую.
Легендарний італійський омлет фритато капрезе навчив нас готувати сьогодні. Не так. Готувати сьогодні шеф-кухар Дмитро Світличний. Грація дуже за сніданок. І приходьте нас за ще і приносьте все, що у вас є італійське. Да.